Їх було 4700, вціліло від 700 до 1500, і досі офіційних даних немає. Тих, хто повернувся, вважають дезертирами, натомість їхні командири йдуть на підвищення. В середині серпня бійці 30-ї окремої механізованої бригади потрапили в оточення в селі Степанівка.
Подполковник Парандій сказав, що я неправильно подивився карту, я неправильно вас туди послав.
Як саме таке могло статись та хто поніс відповідальність за смерть людей? Дивіться прямо зараз.
В Степановці ми опинились з такою командою, що наш зампотил доблесний, подполковник Парандій, просто перепутав карту, і ми попали в ту сторону, куди нам не треба було попасти.
Що сталося взагалі з бригадою?
Ну, кажуть, що бригади немає.
Це бійці з батальйону матеріального забезпечення 30-ї окремої механізованої бригади з Новограда-Волинського. У липні місяці їх з Херсонської області відправили до Донецької. В середині серпня бригада потрапила в оточення в селі Степанівка.
Ми тиловики, виходить, РМЗ, ВМЗ, да? Взвод матеріального забезпечення. Ми попали туди, куди нам не треба було попасти. Ми повинні бути ззаді постійно, ззаді. Тиловики постійно повинні бути ззаді. А ми попали в Степановку, у саме пекло.
Село Мирне Запорізької області – це кінцевий пункт, куди дісталась більшість бійців, які виходили з оточення. Частина відразу поїхала до Новограда, частина залишилась тут. Чому? Про це трохи згодом. Задля безпеки бійців ми не показуємо їхні обличчя, отже все по порядку.
Ми стояли в Чаплинки Херсонської області, виїхали у Донецьку область, у Солнцево. Ми в Солнцево дислокувались, ну, пару неділь. А потім нам поступив наказ виїхати на Степановку.
Олександр – професійний водій, за кермом 25 років. Мобілізований ще в березні. Своє обличчя не ховає, каже, після того пекла боятись вже нічого.
Нам дали наказ їхати туди. Да, ми повинні були куховарити, забезпечення робити, яке нікого там не цікавило. Тупо сиділи у подвалі в селі.
Чому?
Тому що нас постійно обстрілювали.
По большому счету, ті кухні там взагалі не потрібні.
Тому що там ніхто не готовить на кухнях.
Бо там немає времени готовий. Там сухпайками люди питаються.
В той самий час частина бригади перебувала в селі Амбросіївка.
Ми сиділи отут в Амбросіївці, де-то отут. Ми були. І ніхто туди не виїхав. Вони стріляли кожен день, фактично, поки ми не поїхали, оце я отримав там ожог.
Ми їм дали отпор один раз, вони двоє суток не стріляли.
А потім знову і так 2 тижні. Завдання – охороняти склади з боєприпасами.
Отсюда стріляли гради, стріляли, отсюда гради, от де приблизно, вони глушили цю Степановку, вони туди. Вони тут накривали, те же саме, Амвросіївку накривали. 2 неділі ми сиділи, ми не могли собі вирити окопу, тому що земля така була, що і накрити не було чим, тому що ризати не було чим, щоб накрити цього окопу. Ми сиділи під осколком, вони взорвали склади, там вже був жах був сидіти.
Там ад був. Спали вони в погрібах, часом, каже, їсти не було що. Не можна було підвезти, бо обстрілювали гради.
Цей чоловік теж з батальйону забезпечення, тільки його взвод базувався у Сонцевому.
Ну, що ми робили? Доставляли боєприпаси в Степанівку, Амвросівку. Забирали ранених. Все. Ну, і так, считайте, кормили лічний состав свій, свою роту. Свою роту, ну, танкісти, всі, хто там був.
Колони, говорить боєць, постійно натрапляли на засідки.
Наші хлопці возили боєприпаси. Ну, знали всі, що їдуть. Їх обстріляли. Правда, вони всі живі, пару машин згоріло тільки. А коли їхали назад, вони нікому нічого не сказали. Тихенько собі зібралися і рано поїхали. І ні одного вистріла не було. Тобто була утічка інформації, що наші колони здають.
Це підтверджують і інші бійці, навіть називають конкретні суми.
Якийсь майор, нещасний майор, їхав в колоні і передав по телефону, що їде колона, і йому 75 тисяч доларів заплатили. То вибачте мене, то це нормально? Як в 72-й бригаді було срочника зловили, що він здавав колони. Це можна таке понять?
А тепер увага! Як сталося так, що така велика кількість бійців потрапила в оточення?
Там обстріл проходив постійно, скажімо так. А саме більший обстріл це почався із 12 на 13, наскільки я нічого не путаю. Це у всіх хлопців другий день народження. Нас почали крити десь із 2 часов дня. Мінометка замовкає, ідуть гради. Гради замовкають, іде мінометка.
Але це, як з'ясувалось пізніше, було не найстрашніше.
Зі сторони Росії йшла колона у 120 транспортів. І 20 танків стали і нацелилися у сторону Амвросіївки через Степановку.
Жах ситуації в тому, що цю колону бачили, але чомусь нічого не зробили.
Наші танки, кажуть, направили стволи, ну, наше командування сказало спостерігати. Тобто колону не пропустили.
Ми їх просили, тони лежать боєприпасів, дайте нам хоча б якийсь БМП, хоча б що-небудь, хоч якийсь отпор.
Ніхто нам нічого не дав.
А потім ті танки пройшли через село, стали з двох сторін і почали розстрілювати село. Розстріляли село, і десь порядка 2 часов ночі нам поступив наказ виходити з оточення.
Тобто оточення можна було б уникнути.
А виходили як? Газ, дим. Отак ми виходили. Пішла ззаді за нами зразу зачистка. Нас почали розстрілювати. Де вже бігали із хати в хату, тупо де кидали гранату, в підвал, ще щось кидали там. Ми виходимо із села, спускаємося вниз, виходимо під гору, починається обстріл із хатів трасерами по нас. Хлопці з мінометки, це вони сьогодні контрактники поїхали додому, вони затушили ті гнізда, за які з нас стріляли. Ніч, їдемо без світа, без нічого, в сторону Амбросів.
Бійці кажуть, з оточення виходили кожен як міг.
Починати треба з руководства. Вони людей не вивели, але самі вони втікають в першу чергу. Почому то?
Да, із Степановки наше руководство пішло у 2 часа дня, а ми в 2 часа ночі по наказу.
Почому-то Степановки вони втекли перші, а людей кинули. Остався один дійсний комбат, остався Рой,
А дійсно, благодаря майору Рою, це він іде замполіт першого бата, так?
Зв'язку взагалі ніякого не було.
Да.
Яка єдинственна спасла усіх людей.
яка спасла всіх.
А де ще знаходиться майор Рой? Знаєте де? По останній інформації в плену.
Чітких команд не було не тільки в Степанівці, а й в Амбросіївці, і в Сонцевому. Цей чоловік привів колону з Розівки у Сонцеве. Діставшись села, пішли до свого керівництва.
Далі спитали ми командира, що нам робити, він сказав, каже, я не знаю, що хочете, те робіть. До 7 годин ждемо. Ми, як супроводжаючі, повинні так само колону вивезти там на Мирне чи куди, я не знаю точно. В 7 годин прийшли, він був п'яний. Спитали, що робити, він каже, я не знаю, що хочете, те й робіть. Ми сіли в КрАЗ і поїхали на Мирне.
Бійці кажуть, тоді втратили багато техніки.
У нас вернулося тільки 5 танків.
А скільки всього було?
До 50. Це, що я бачу. Ну, кажуть, що бригади немає. Кажуть, 30% бригади залишилося.
За даними заступника начальника штабу 30-ї бригади, у склад Новоград-Волинської входило 4700 бійців. Скільки безпосередньо перебувало в районі Степанівки, Амбросіївки, Сонцевого, офіційної інформації немає. Як немає жодної цифри про кількість вбитих, поранених та полонених. За різними даними, всього залишилось до 1500 бійців.
Подполковник Парандій. Як ми оттуда вийшли з оточення, він сказав, що я неправильно подивився карту. Я неправильно вас туди послав. Ви в тій стороні не повинні бути.
Отже, хто повинен нести відповідальність за смерті людей? В бригаді є свій штаб управління, кілька танкових, механізованих батальйонів, артилерія, свої розвідники, снайпери, зв'язківці, інженери, медики та, увага, цілий батальйон ремонтників та матзабезпеченців, звідки, власне, наші бійці. Структура батальйона теж складна. Він має свій штаб, кілька рот підвозів боєприпасів, зенітників, зв'язок та роту матеріального забезпечення.
А тепер до прізвищ. Отже, що робили, аби вивести бригаду з оточення? Командир Олександр Нестеренко, якого за нашою інформацією підвищили до заступника командира корпусу, та його підлеглий, заступник командира бригади по тилу, який безпосередньо керує батальйоном матеріального забезпечення, Олександр Парандій.
Вони переживають не за людей, а за машини. Вони в першу чергу питають, як машини. Ну, не
Вони не переживають, що люди вернулися туди, тому що вони не ожидали, що ми оттуда вернемося.
Да. Хлопці прийшли і тупо КАМАЗа обняли, який вивіз їх звідти.
Ці бійці залишились в Мирному, бо в них просто відмовились приймати зброю. Та більше, їх відразу планували відправити до Луганська.
В якому Луганську ми повинні бути, якщо нас із 7 машин осталось 2? Вибачте мене. Куди ми повинні поїхати? На чому ми повинні поїхати? Якщо осталось 4 водителя, 2 машини.
А тих, хто терміново поїхав до Новограда, зараз звинувачують у дезертирстві. Їм погрожують статтями та в'язницею. Ми прямо на місці пишемо запит до Міністерства оборони, аби з'ясувати ситуацію із бійцями та отримати коментар керівництва тридцятки, яке перебуває в Мирному.
Бесполезно все. Я доложил, что вы приехали. Мне сказали, без команды никого не пропускать. Счастливо им дороги. Ну, никто вам не расскажет, они все ссут.
Їдемо до Новоград-Волинського, аби дізнатись, що відбувається із бійцями бригади.
А що, нас считали так? Нас не считали.
Ніхто нікого не вважає, ніхто не знає, скільки чоловік, скільки реально чоловік, скільки живих. Є, скільки немає.
Перед штабом бригади зустрічаємо бійців тридцятки. Аби їх не вважали дезертирами, вони повинні кожні 10 днів тут відмічатися. Питаємо, хто тоді командував вояками.
Дає команди цей зампотил, Парандій.
То прямо перед обстрілом він розвернувся та поїхав?
Ну, за пару кілометрів.
Він сказав, що команда поступила, Ви їдьте.
якийсь його наказ. Да, другий наказ поступив, типу, що.
Він розвернувся в бобік і уїхав.
Така ж організація була ще й до оточення.
Коли з Сонцева на Степанівку.
На Степанівку.
Спочатку на Амвросівку, потім на Степанівку. Так ми 3 дня шукали, хто нас розгрузить в Степановці. Сказали, там нас розгрузять, ми раз пішли, знайшли якогось полковника, полковник послав до Старлея, Старлей послав до лейтенанта, лейтенант послав до якогось мужика на склад РАУ, ми пішли до мужика, а той мужик послав нас. Нас не розгрузили. Ми все завезли в Амвросівку, в Амвросівці розгрузили.
Через 2 тижні від Міністерства оборони до редакції прийшла відповідь на наш запит з приводу 30-ї бригади. Інформація з обмеженим доступом. Намагаємось взяти коментар у військової прокуратури, але й тут глухо. Справу, яку порушили у Житомирі, передали в Одесу, але туди папери ще не дійшли. Отже, ми вимагаємо від військової прокуратури ретельно перевірити події, що відбувалися в Степанівці, та покарати винних у масової загибелі людей. Конкретно, де перебував та чим займався заступник бригади по тилу Олександр Парандій та командир бригади Олександр Нестеренко.